Тінь за склом. Епілог. Минуло 12 років. Озеро давно заросло очеретом, а старий будинок біля нього знесли. На його місці побудували невеликий парк із лавками, де діти бігали, кидаючи камінці у воду. Ніхто вже не пам'ятав, що колись тут зникали люди. Та вночі, коли місяць ставав круглим, вода знову набувала дзеркального блиску. Іноді хтось бачив у ній два силуети, що тримаються за руки. Одні казали – оптична ілюзія, інші, що це просто гарна легенда про кохання. Одного дня до міста приїхала дівчинка, студентка історичного факультету. Її звали Лія. Вона шукала матеріали для своєї дипломної роботи про старі міські легенди. І хтось у кав'ярні розповів їй про дзеркальне озеро та двох, які зникли. Ввечері вона прийшла туди. Тиша. Тільки вітер колихав очерет, і поверхня води блищала сріблом. На самому березі серед каміння вона побачила щось кругле, вкрите пилом і мохом. Підняла маленьке дзеркальце. Рамка тріснула, але гладінь чиста, як нова. Вона вдивилася і побачила себе, а потім когось ще. Поруч із її відображенням стояв хлопець, світловолосий. Його очі були знайомі, хоч вона ніколи його не бачила. Він прошепотів: «Не бійся, це лише початок». Дзеркало блиснуло і тріснуло по центру. Вода на озері здригнулася. Наступного ранку люди побачили, що туман над озером став густішим, ніж звичайно. А серед очерету стояла лавка. Нова, але хтось вирізав на спинці два імені – Олексій і Міра. І маленькі слова під ними: «Любов – це віддзеркалення, яке не зникає, навіть коли світ розбивається». Кажуть, уночі біля озера чути тихий сміх, іноді кроки, а іноді дзвін скла, якого вже не існує. Кажуть, що тепер вона, Лія, теж стала хранителькою дзеркала. І, можливо, одного дня історія знову повториться. Бо тіні ніколи не зникають, вони просто чекають, коли хтось знову подивиться у воду.